А, чесно, ніколи не було бажання сюди приїхати, чомусь так я скептично до цього відносилась. Але враховуючи те, що тут е, фестиваль для журналістів, чому б не приїхати? А щодо морозива, я не їла тут морозиво. <laughs>
А чого?
Ну, не хочу. Вчора вже поїла, наїлась.
Зрозуміло.
Межигір'я фест – це конференція для журналістів-розслідувачів, яку влаштовували журналісти-розслідувачі, в тому числі група людей умовною, під умовною назвою «Янукович Лікс». Це журналісти, активісти, волонтери, які об'єдналися, коли у Межигір'ї наприкінці лютого були знайдені теці з документами, які були прямо ось тут, у Київському морі, просто втоплені. Після того журналісти тиждень тут працювали, ця історія облетіла весь світ і, в принципі, в Україні також всім широко відома.
На той момент, коли Янукович втік з країни, ну і коли ми побачили ці документи, мені здається, що журналістська цікавість настільки перемагала, що будь-який страх там відступав кудись на задній план. Ми нарешті бачили ці документи з підписами, з цифрами. Це те, про що ми всі ці роки мріяли, що шукали. Тобто, ну, я не можу пригадати, що був якийсь страх.
Я не особо афишировала в Беларуси, что я еду в Межигорье. Я понимаю, но просто без имени.
А почему нельзя афишировать Беларусь, если что вы едете?
Ну, потому что, потому что не стоит, потому что у нас хорошо работают органы, скажем так. Моя жизнь может несколько усложниться, потому что, а, наши органы работают хорошо и своевременно, и поэтому и так периодически встречаясь с ними в результате своей деятельности и общаясь, у меня нет никакого желания с ними общаться еще чаще.
Мгм. А чем это вам грозит, вот если серьезно?
Если серьезно, ну, наверное, я бы не сказала, что чем-то серьезным грозит. В принципе, грозит тем, что начнут затаскивать опять на всякие интервью. Ну, они называют это интервью. Вот. Оно все происходит в очень дружелюбной манере где-нибудь, э, в кафе либо на улице, но тем не менее, пока они у тебя не выспросят все, что они хотят знать, или там попытаются это сделать, они не отстанут. То есть проще один раз сказать, что нет, я ничего не знаю, второй, третий, десятый, чем сказать, я не хочу с вами встречаться. То есть проще встретиться им И сделать из себя блондинку. В Беларуси за последние двадцать лет а, настолько, белорусы сами настолько привыкли как-то изворачиваться, что мы уже не замечаем подобных санкций, не считаем, что это нечто серьезное. Вот когда там наших э, экс-кандидатов в президенты сажают в тюрьму на несколько лет, ну, наверное, это не очень приятно, хотя они тоже, я бы не сказала, что воспринимают это как трагедию. То есть мы научились изворачиваться, мы уже не воспринимаем это как нечто, э, скажем так, такое э, неординарное. Это скорее вот для сторонних э, людей звучит странно, для нас это звучит совершенно нормально.
Ну, от ми говорили, що нібито немає тиску на наших медіа. Ну, давайте бути відвертими, насправді був тиск. Ну, можливо, не було темників таких, але, ну, був тиск, і інколи давали, інколи навіть були абсурдні е, ситуації. В мене був випадок, коли я знімав В М З. Це було просто В М З про те, що під Кабмін люди прийшли з картоплею, з якоїсь там області, я навіть не пам'ятаю. Прийшли, щоб уряд купив в них цю картоплю, тому що, ну, підняли ціни. І коли, ну, я приїхав на канал, я вже майже написав це В М З, змонтував, потім зателефонували з Кабміну і сказали, що, типу, а цю інформацію не можна давати. І я питаю свого редактора, от, ну, я розумію, якби я там щось погане, ну, таке аж прям-прям жахливе. Ну, це звичайна картопля. Вони бояться картоплі цієї, ну, вибачте мене. Ну, це... І от, от не хотілося б, щоб були такі речі. Тому що нібито от ми говорили про вибори, окей, нібито все пройшло більш-менш, ну, можна посперечатися, але, в принципі, нібито не тиснули, не казали, що показує, що ні. Хоча, якщо чесно, і тут певні є нюанси, розумієте? Але я не впевнений, що про це зараз можна говорити, знаєте?
А як ви собі бачите, як ви собі уявляєте співпрацю з журналістами? Те, про що я казала, а, яке ваше бачення? Де оці межі? Чи ви готові з нами співпрацювати і, і в якій формі?
Дякую за запитання. Я думаю, що ви, в принципі, окреслили цілий план роботи. Він і, напевно, що нормальною є співпраця та, коли ми однаково думаємо, коли ми засуджуємо однаково зло, коли ми на біле кажемо біле і на чорне чорне.
Так він же сказав, що він не бачить перспективи в співробітництві, тому що журналісти мають контролювати і критикувати правоохоронні органи. Тому тут я з ним погоджуюсь.
Попробуйте получить информацию из прокуратуры, да, и тогда... Или попробуйте получить информацию из эс бэ у официально, легально. Напишите запрос и поинтересуйтесь какими-нибудь подробностями следствия. И тогда станет понятно, ну, насколько Сотрудничество является сотрудничеством.
Ну, можливо, десь локальні моменти є. В жодному випадку ми не відмовляємо в наданні інформації. В жодному. По-перше, ця співпраця є, але відчуваємо ще недостатність довіри до нас. Це, це відчувається. Є е, журналісти, які приходять, приносять матеріали, тому що ми звертались про допомогу у наданні нам матеріалів, ви пам'ятаєте, через телефони довіри. <clears throat> І є журналісти, які приходять, а є, які ще сумніваються в тому, чи можна довіряти, чи можна надавати інформацію. Я хочу закликати, що ця довіра повинна бути, робота буде ефективною, і ми маємо намір е, спільно з вами е, досліджувати істину.
Ага. Ага. Ні, ні, скажіть, що трапилось, тому що я зараз в Межигір'ї.